Закон про безоплатну правову допомогу діє в Україні з початку цього року. Відповідно до нього, кожен громадянин має право на отримання консультацій з правових питань, складання скарг та заяв, представництво інтересів особи в судах та інших державних органах і захист від обвинувачення. Право отримати ці послуги безкоштовно гарантується Конституцією України.
З набуттям чинності цього закону в Україні було створено 27 спеціалізованих установ, це центри з надання безоплатної правової вторинної правової допомоги. Такий центр було створено і в Полтавській області.
Центр цілодобово приймає повідомлення вповноважених осіб про будь-які випадки затримання. За поточний рік надано близько 3000 доручень особам, затриманим в адміністративному порядку та за підозрою у вчиненні злочину. Завдяки своєчасній правовій допомозі та державному фінансуванню, відзначає Олександр Дзюбенко, позиції захисту і обвинувачення урівнялися. Якісні юридичні послуги кваліфікованих адвокатів дозволяють уникнути багатьох негативних наслідків. Ще у липні розпочато програму інформування населення щодо права кожного на захист. Активно проводилася й робота з працівниками установ управління Міністерства внутрішніх справ.
Були розроблені відповідні інструкції, направлені до міськрайорганів. Тобто кожний черговий, кожний помічник чергового, всі знають, що необхідно робити в таких випадках, коли людину доставляють до міськрайоргану. Є відповідні журнали доставлені, обліку доставлених відвідувачів.
Щомісячно і щоквартально проводиться звірка затримань, постійно здійснюється контроль бази даних, ведеться відеоспостереження за діями правоохоронців.
Працівники чи патрульні наряди, чи ті самі дільничні інспектори міліції у разі затримання правопорушника чи громадянина зразу ж терміново, негайно телефонують на чергову частину, про що ми вже говорили. І там уже ж пішла далі ланцюгова реакція, де повідомляється адвокат.
2 жовтня завершився прийом документів від адвокатів, які б хотіли захищати права громадян. Зараз укладено контракти із 60 адвокатами, проте реєстр буде розширюватися. Цього року державою виділено близько 800 тисяч гривень для оплати їх послуг.